Вітаю всіх на своїй сторінці приватного невролога Анатолія Німчука. І сьогоднішнє відео я хотів би присвятити питанням консультації, а саме, як саме відбувається консультація невролога моя, тобто, і як до неї готуватись. Як саме готуватись? Це загалом питання цікаве. Загалом особливої підготовки це не потребує, але потрібно зібрати всі медичні дані і захопити їх з собою. Це перше. І це я всіх попереджаю пацієнтів, оскільки вони можуть знадобитись, навіть самі найнеочікуваніші, наприклад, гормон щитовидки чи щось таке. А наступне, що потрібно підготувати, це думки пацієнта, тобто подумати, що він очікує від візиту, що його найбільше турбує. Якщо це декілька проблем, то намагатись, зрозум... то намагатись пояснити лікарю, що, що є основним, оскільки не факт, що можна встигнути обговорити абсолютно всі. Деякі пацієнти є, які приходять десятка, десяток скарг, вони абсолютно різні. Навряд чи, наприклад, може стоматолог запломбувати вам там десять зубів за один раз. Невролог такий самий лікар, відповідно, він має певні фізичні обмеження в часі, там, там так само є інші пацієнти, які записані після нього. Тобто за одну годину не можна осягнути неосяжне. А наступне, власне, сама консультація, як вона відбувається, це перш за все знайомство з пацієнтом, я представляюсь, і починається сама сама консультація. Консультація – це з'ясування, перш за все, причини візиту. Тому будьте ласкаві, намагайтесь зрозумілою мовою пояснити, що саме вас турбує, чому ви тут. Не потрібно пояснювати, як це все починалося, оскільки це наступний етап консультації, це збір анамнезу або історії розвитку даної проблеми, з якою прийшов пацієнт. Тобто на скарги, будьте ласкаві, поясніть, що вас турбує то-то і то-то, тоді-то і тоді-то, будьте готові до питань, <clears throat> що якщо ви кажете головний біль, то як він почався, з чим він пов'язаний, чи не пов'язаний, чи вас нудить при цьому, чи око сльозиться, чи, чи ще щось. Якщо запаморочення, то чи залежить воно від сторони, на якій ви лежите, чи від рухів голови залежить, і так далі, і так далі. Це дуже важливі питання, на які ви маєте принаймні пригадати. Це залежить саме від вас, пацієнти, не від, не від лікаря. Наступний етап – це з'ясування загальної медичної історії пацієнта, що мається на увазі. Тобто це його історія життя тільки медичного плану. Тобто, чи він хворів на щось, чи він хворіє на щось, чи є в нього якісь алергічні реакції, зазвичай я питаю, чи є якісь проблеми з алкоголем, тютюном, залежність, наркотики, скільки він п'є кави, чи є якась спадковість, чи, чи в сім'ї якісь хвороби передаються і тощо. А, які він ліки приймає, це обов'язково. То він, будь ласка, сформулюйте, запишіть, якщо ви не пам'ятаєте, які ліки, перегляньте їх перед візитом до лікаря, щоб потім лікар не гадав, як ця ліка, як ці ліки називаються, чи вони там на А, чи на Б, чи на З, чи, на, чи ще на щось. Будь ласка, не пам'ятаєте ліків, просто беріть їх з собою на консультацію, і ми тут все будемо розбиратися і почитаємо.
А, так само я з'ясовую не тільки, які ліки він приймає постійно, які приймав за останній час, це теж має важливий, м- важливий вплив на мої висновки. А, окрім цього, наступний етап – це з'ясування власне неврологічних симптомів, тобто самоогляд, який теж має певні закономірності. Там, починається з голови, закінчується п'ятками, як то кажуть. Він досить детальний, там теж займає хвилин десять-п'ятнадцять. Про інструментарій та моє оснащення, між іншим, є попереднє відео, яке буде посилання під цим відео знизу. Наступний етап – це, відповідно, висновки, тобто діагноз, що саме, до чого я прийшов, як це називається медичними термінами, та я поясню завжди пацієнтові, що це таке, яка ваша хвороба, там, чи це там мігрень, чи головний біль, напруження, чи це є радикуліт, грижа спини, чи це там, Меньєра хвороба, чи це, не знаю, розсіяний склероз, просто склероз, Альцгеймера хвороба, там, чи тощо. А, тобто я намагаюся пояснити пацієнтові, що це за хвороба, і, відповідно, наступний етап консультації – це рекомендації, тобто як позбутися, як полегшити або страждання, або позбутися цієї хвороби, якщо це, звісно, можливо. А, в деталях пояснюю, що і як, і, відповідно, не тільки пояснюю, а в подальшому я видаю пацієнтові друковані рекомендації, які а, практично вичерпно пояснюють, що приймати, як приймати, після їжі, до їжі і так далі, і так далі, і так далі. А якщо, звісно, часто потребує до обстеження пацієнт, відповідно, там теж містяться певні рекомендації щодо обстеження, де саме їх робити і так далі, і так далі. Чи є чи потреба в знімках є, чи потреба в аналізах є, чи потреба в інших інструментальних дослідженнях, чи суміжних спеціалістів. Я завжди пишу певні контакти, до яких можна, до яких фахівців конкретно звернутися, щоб отримати гарний результат. Ну і, відповідно, наступний етап консультації, і заключний, завершальний – це обговорення пацієнтів, обговорення питань пацієнтів, які, якщо вони залишились. Ну, ось такі от коротеньке відео, якщо я записав, буде вам цікаво. Отже, гарних вихідних вам і бережіть себе та не хворійте.